Оперативники управління міграційної поліції Головного управління Нацполіції в Закарпатській області заблокували стійкий канал незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Маршрут зловмисників пролягав між Україною та Угорщиною у межах Берегівського району. Під час розслідування оперативники встановили, що на українській стороні за функціонування цього каналу відповідали двоє закарпатців. Основна ж організаторка злочину та ще двоє спільників наразі перебувають в Угорщині. Спочатку фігуранти збирали групу військовозобов'язаних для трансферу, а це щонайменше п'ятнадцять осіб, брали оплату і після цього поселяли їх в прикордонній зоні. Далі, після детального інструктажу, транспортували чоловіків мікроавтобусом в максимальній близькості до лінії кордону. Відстань до загороджувального паркану, це орієнтовно один кілометр, клієнти долали пішки. Вони мали дійти до конкретно визначеної точки, в якій паркан попередньо було навмисно пошкоджено. За оперативними даними поліції, на угорській стороні втікачів чекали ще двоє спільників-іноземців, які допомагали їм дістатися до найближчого населеного пункту. Відомо, що за цією схемою зловмисники встигли переправити щонайменше чотири групи чоловіків. Коштували такі послуги кожному від семи до п'ятнадцяти тисяч доларів.
Куди планував прибути?
В Угорщину.
Скільки заплатив?
чотирнадцять.
В ході проведення контролю за вчиненням злочину поліцейські разом з прикордонниками затримали двох переправників на околицях села Гуняді Берегівського району під час чергового трансферу клієнтів. Цього разу зловмисники намагалися переправити до Угорщини шістнадцять громадян України і лише за це переправлення мали отримати близько ста сімдесяти тисяч доларів. Обох затриманих помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі Берегівського районного відділу поліції кваліфікували їх дії за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо притягнення до відповідальності осіб, які причетні до організації злочину із-за кордону. Заходи з викриття співробітники Закарпатської поліції проводили у співпраці з працівниками Державної прикордонної служби України та за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону.